Різних гібридів набрали. І думаємо, почекаємо. Чекаємо, чекаємо, а то дощу нема й нема, земля сохне, і вже починаємо вагатися, чи ми чекаємо це правильно, чи ні. І поки ми чекали, верхній цей шар висох, внизу там небагато було, пішли дощі. Пішов дощ, десь міліметрів 15, промочило, ну там до 10, 10. І що робить? Сіять по стерні, якось немає в нас такої технології, такої сівалки. Це щоб Ведерштад якийсь був темпо, щоб з розгортачами дав. У нас моносеми сівалки, там розгортачі не передбачувані. Ну, можна докомплектувати. <clears throat> Виїхали ми в поле, подивилися, волога, викопали яму, волога яка не яка є. Все ж таки стоїмо на своєму, приймаємо рішення орати під посів, так як зазвичай ми і робимо. Загнали плуг, загнали сівалку і 11.08 ми почали посів. Почали посів, волога така була, поміркована, її, ну, фактично як зліпиш ґрунт, наче зліпився. Ну, відпускаєш руку, а він розпадається, кришиться. Так, от така була волога. Але оранка зразу, сівалка, коток, і воно пішло. І отримали сходи, да, нерівномірні більш-менш були, але вони були ті сходи. І давай потім уже боротися за нього далі, щоб він був у нас. Потім уже як в фазі там 5 листочків пішли дощі, потім ми вже давай робити йому розтрегуляцію. Як він вийшов з стресу, бо він такий був, ну, от в'ялий, ліг, зайшов, ліг і лежить. Все, йому немає скуди ту вологу брати. Потім пішли.
І не пропадає, і толком не росте, да?
Да. А долинки, де є долинки, росте, бо волога є в долинах. І росте, і гарно розвивається, і тут починаєш, як завжди, ходиш і думаєш, яке рішення прийняти. Тут, оце де затишок і де волога є, переростає, там на горбах такий, що тільки дай йому <laughs> розрегулятора, він Богу душу віддасть зразу. І ну, вагалися туди-сюди, слава Богу, дощик пройшов невеликий, щось 7 міліметрів, якщо я не помиляюсь. Пройшов, він тургору набрався, відновився, і ми йому зробили легеньку розрегуляцію, щоб, ну, тут я більшу норму дав, там меншу, ми його підрівняли. Вносили карамбу турбо на перше внесення, а на друге вже по розрегуляції хлормекват давали із тебуконазолом.
Інсектицид був, пильщик був, да. В усіх він був і в нас не виключення, ми його два рази обробляли. Раз і потім ще раз. Листя таке диряве було, що страшне.
А як, а з совкою? Чи не було?
З совкою, оце ж якщо є оранка, то з совкою проблем нема.
Нема.
Там де-не-де, де може комбайн більше рештків випустив і десь там скупчення якесь пішло було. А так, то слава Богу, от
Олексій, в якій фазі перший обробіток ви рекомендуєте робити і робите?
4 листочка, 4-5 листочків отут.
Росрегуляцію. Друга.
Друга, дивлюсь уже по самому ріпаку. Якщо він стартонув після першої, ну важливо зробити першу рострегуляцію гарно, гарно присадити. Бо раніше робив тебуконазол з хлормекватом, щоб, як то кажуть, важку артилерію оставити на друге внесення. Треба перший раз дати йому гарно по голові, якщо там в ґрунті все добре, волога є все, зупинити його максимально, хай посидить.
Треба діяти.
Ну, дивимося і на календар, якщо це ще серпень і він тягнеться сильно, то максимально зупинити. Якщо ми отримали в кінці серпня сходи, то треба якось так гуманно з ним поводитися. Рострегуляцію ми зробили, пильщика забрали. В зиму, в принципі, він заходив у нас в хорошому задовільному стані. Єдине, що місцями був перерощий. Місцями був такий, що до колін листя доставало. Точка росту місцями була там потягнута на 2 см. Ну, на такі зими, як у нас, я не переживав, да, що він там вимерзне, чи не вистоїть, чи тому подобне. Але ж я не врахував один факт, що <laughs> знову не буде снігу цю зиму. Да? Так і сталося. Зимою, ну, в принципі, там до кінця січня він, можна сказати, ще й вегетував. Він тут балувався, він тут ріс, гнойок у нього був, тут все як положено. А в лютому йому стало кепсько, тому що на тиждень мінус 15, мінус 17 на голу землю, без снігу, без нічого на це поле припало. Повністю листова поверхня листя було знищена. Де-не-де лежали такі островки, там снігу 2 см. Ну, можливо, він щось і допоміг. Ну, коли виїжджали на мерзлотале, то мусив рубати моноліти. Брав сокиру і рубав моноліт. В принципі, моноліти почали відновлювати вегетацію, і ми прийняли рішення все ж таки живити його. 150 кг сульфат амонію ми сюди дали. Це так ми завжди робимо. Це і не багато, не мало.
В якому місяці?
26-28 лютого. Ми це з року в рік, якось воно так співпадає.
Люто.
Цей сніжок, що де-не-де лежав, оці по 2 см, по сантиметру, таке як оце зараз небо хмарне, а так сніг у нас лежав по полі, де-не-де.
Якщо пам'ять не зраджує, коли там, в середині березня, мабуть, да? Ще морози на нього припадають. Уже він, я вже думав навіть і вносить першу обробку весняну карбендазим із інсектицидом, бо всі ж скритохоботник біжить. Ну, в більшій мірі біг він з правого берега, <laughs> забігав оттуди, від півдня, там тепліше.
Правильно, правильно, правильно.
Я пастки ми поставили, ну там один, там десь може два попадало, так його не бачили ми. І тут заморозок, і він знову получає по шапці, це вже другий такий конкретний заморозок. <clears throat> Пройшло десь днів 5, тиждень, може, від того морозу. Приїжджаємо, а він лежить, ну, такий в'ялий, що вирвати не можна. А так ти береш, як ту цю рібку крутиш резиною, да.
Резиновий.
Викопую, розрізаю, точка росту беру, нажимаю на неї, вона як ватяна. Нема ні тургору, нічого. Ножом ріжеш, він не тріщить, нічого. Чесно говоря, був другий сумнів, що може з ним щось бути не так. Але там подзвонили до колеги одного, має більший досвід у вирощуванні ріпаку. Каже, земля на корені тримається? Тримається. Це саме основне, значить він живий, каже. Він тримається за землю, <laughs> каже, земля за нього. Тому це досвід. Побачили, що він буде живий, але що, я кажу директору, якщо, кажу, дощик на нього не пройде ближайший там тиждень, може днів 10, то, кажу, нічого хорошого не жди від нього. І пройшло немало небагато, 3 міліметри пройшло на нього, 3 міліметри. І пройшло 2 дні, я приїжджаю, він уже, ну, зовсім друге поле. Вже поле суцільно зелене, закриває міжрядку. Тут суцільним посівом посіяно, на міждуряддя 24 сантиметри. Тут амазоновська сівалка через один заглушена. Ну, фактично суцільним, воно можна сказати. І все, поле зелене, тепло пішло, волога є, він із стресу виходить. Тут ми вже робимо першу весняну обробку. Карбендазим, піретроїд, тут був лямбда-цигалотрин і бор. Бор був лужний, рідкий, по, якщо я не помиляюся, пів літри я перший раз дав, а другий раз літр. Це тератарсовський був бор, тут Powerful борон. Пів літри чому дав, тому що, ну, ще там багато листя було, якби такого, що вже відійшло, молодого мало, я думаю, я буду на другу обробку заходити, буду давати літр вже на другий. О, з осені було ще 1,5 літра бору з осені на йому було також. Кожну обробку пів літри, літр я давав.
Супер.
Значить, що з весни ми? Зробили першу обробку, Пастки контролювали, дивилися і чекали, поки він уже ж піде, відрив у нього, поки піде.
Олексій, гербіцидами не працював.
Ні, тільки з осені ґрунтовий упустили цей момент. З осені ґрунтовий, бутізан 400 із кломазоном.
Угу. Угу.
Каліф Адамовський був.
Понятно.
Значить, ґрунтовим спрацювали, я вам скажу більше, тут грамініцида не було навіть. Грамініцида не було, оранка, ярий ячмінь, падалиця зайшла, ми її приорали. Тоді похолодало, я не вносив, весною я не люблю в ріпаки лізти з грамініцидом, це неправильно. Тоді ми зробили першу обробку, чекаємо, відрив пішов по другій, підходить час, температура є. Я трошки нестандартно по другій обробці працюю, я вношу препарат <clears throat> не зареєстрований на ріпак, вношу пріаксор басовський.
Наприклад.
Вношу пріаксор по нормі 0,4. Я спробував його сам, побачив ефективність. А ефективність заключається в тому, що коли ви збираєте, проводите збирання комбайном, комбайн проходить, а у вас стебло все зелене стоїть. І з нього аж вода тече, аж сік іде. Чому? Тому що ми захистили стебло на початкових етапах розвитку. Зараз ось тут внесено було там тиждень, по-моєму, назад, може днів 10, тут піктор із біскаєю. Ну, піктор був боскаліт, не піктор був, боскаліт був.
Вищий пілотаж.
І біская оригінальний продукт був. То це вже ми що? Ми листя, там, квітку, стебло отут. А внизу ми вже ж не достанемо туди нічим. А там ми також там є ксеміум, HDHI, ДВшка і струбілурин. Ми зачистили, там у нас чисто буде внизу. Плюс, якщо це були заморозки, десь розтріскування стебла. Другу обробку вже ми з серйознішим інсектицидом заходили. Вже був біфетрин із ацетаміпридом, системно-контактний і хороший.
О.
Оригінал брав, значить, брав типу там Джеронімо або Аркеро такого плану. Це друга була обробка. І третя, перед тим, як він уже загорявся, там де-не-де вже й квіточка була, все рівно я заходив ще інсектицидом. Також, ну я чергував, виходить, у мене там взяв Джеронімо і Аркеро, ДВшки однакові, але вміст діючої речовини більший і менший.
Ну то Дюпона, то бас.
Я чергував, виходить.
Угу. Угу.
І у Джеронімо Аркеро він якось запаху взагалі не дає. А Джеронімо він такий, ну, ядрений, аж очі вийде, там фуміган, ну, парова фаза якась, як вони називають.
Капець.
То я газову фазу даю на Друге внесення, коли ще немає цвіту.
Газова фаза, да, парова.
А аркеро він не вонючий, я даю то на ніч, зайшли, перед самим цвітінням обробили. Обробили ми по 5% цвітіння для того, щоб, по-перше, вже тоді квіткоїда було вдосталь. Ми і перший раз його зняли, і другий раз його зняли. Але от цей продукт, біфетрин із ацетаміпридом, найдієвіший проти квіткоїда, тому що я перепробував. Максимально зробили, як то кажуть, ріпак, зачистили, зробили його стерильним від шкідників, там, щоб побільше протягнути із біскаю, щоб біскаю внести, я ось її вніс, оце в проміжок, коли було тепло, перед похолоданням цим із
Фіктор.
Віктор зареєстрований.
боскалідом ми ж таки внесли її.
Тріаксор.
А Прексор?
Плюс <laughs> ці ж повітряні тривоги, ну нереально взагалі. Днем не кропиш, бо бджола, вночі повітряні тривоги такі були затяжні, теж трошки змістилось воно у нас.
Альтернарій.
Може і краще, що змістилося. Я б оце думаю, оце б, допустим, би навіть сьогодні, може, вночі я б ще спрацював, бо якби не встиг тоді, то сьогодні. Це якраз він тепло пригріло, шкіднички зараз збіжаться всі. Можливо, і так. Ну, маємо, що маємо. В принципі, виглядає він і так непогано. Все, він у нас захищений від хвороб, від шкідників. Хлопці наші, які роблять на оприскувачах, розстроїлися, бо мінус одне здорове поле, кажуть, вже хлопці понімають, що це вже все. Кажуть. В принципі, ми маємо на сьогоднішній день такий ріпак. Да, багато чого залежить від гібридів, я не спорю. Я б не дивився на те, щоб дешевше купити насіння. Я дивився, щоб воно... Це культура, яка, ну, рентабельна, а щоб вона була рентабельна, треба в неї трошки і вкласти. Уже по 5% оцього цвітіння, да, давав уже сухий кислий бор.
Ну, з інсектицидом, так? Угу.
Давав сухий кислий, тератарсовський також, щоб не було ніяких пошкоджень. По бору, понятно, я ж кажу, по ґрунтовій схемі сказав. Сієм тільки класику. Вибираю кращі поля, десь, можливо, живлення. Ну, бажано, щоб гноївка була. <laughs> За друге внесення азоту, КАС 32, 200 кг тут було. Це було у нас, ну, фактично початок відриву був. Може бути, якщо ще відриву нема і ще землю трошки видно, іде форсунка ФДшка, крупна капля, не струйка, а ФДшка, вона таким зонтиком розливає, і вільне падіння каплі йде крупної. Немає там ні опіків, нічого від неї. Ріпак ми сіяли 18-й рік, 19-й, 20-й пропускали, 21-й сіяли, ну і пішло. То, скажімо так, найгірші врожаї, найгірші такі невдачі були, то це 22, 22 на круг, 32, 36, 38, 48, 49. Такі. Ну, в тому році одне поле, ну це поле там 54 давало. Але потягло інше, то вийшло 49 на круг.